Книга Іова, розділ 40. Озвався Господь до Іова і сказав: Невже суперник не перестане сперечатись із Всесильним? Хай відповість, хто закидає Богові. І відповів Іов Господові і мовив: Як я був легковажним, то що тобі я відкажу? Я краще покладу собі на уста руку. Раз говорив я, та більш не повторю, двічі, та більше вже не буду. Озвався Господь із бурі до Іова і мовив: Підпережи, як мужеві годиться, твої крижі. Питати тебе буду, ти будеш мене навчати. Чи хочеш справді скасувати моє право? Чи хочеш мене осудити, щоб виправдатися самому? Хіба таке рамено в тебе, як у Бога? Чи можеш загриміти голосом таким, як в нього? Приоздобся, отже, в сяйво і славу, у пишноту і велич одягнися, і вилий аж до краю гнів твій, поглянь на гордих всіх і смири їх, поглянь на всіх пишних, принизь їх, роздави грішників на місці, зарий їх всіх у землю і замкни їх у в'язницю. Тоді я теж тобі признаюсь, що твоя десниця може тебе врятувати. Ось бегемот, що я створив. Він їсть траву, як віл. Глянь, що за сила в його крижах, що за потуга в його м'язах. Махне хвостом, неначе кедром, жили його бедер переплелися. Кості його, неначе мідні труби, члени його, немов залізні прути. Він – Божих діл початок. Він створений тираном над товаришами. Гори дають йому поживу, там граються всі звірі дикі. Під лотосами він собі лягає, сховавшись в очереті та болоті, і лотоси вкривають його тінню, навкруги нього водяні верби. Йому байдуже, як ріка бушує, він не боїться навіть, коли Йордан по рот сягає.
Чи може хто його за очі взяти, чи проколоти глодом йому носа? Чи витягнеш гачком ти левіатана, чи прив'яжеш мотузкою його язика? Чи вправиш ти йому тростину в ніздрі, і чи проколиш йому щелепу? Чи він тебе благатиме вельми? Чи говоритиме він лагідно з тобою? Чи заключить союз із тобою? Чи візьмеш його за слугу назавжди? Чи немов пташкою будеш ним забавлятись, для твоїх дівчаток його прип'явши? Чи спільники рибалки продадуть його, поділять його між покупцями? Чи можеш стрілами прошити його шкуру та риб'ячою острогою голову йому пробити? Як покладеш на нього руку, готуйсь до бою, та більш того не зробиш.